Сьогодні покажу, як приготувати незвичайний соус солодкий чилі з виноградом, який ідеально підходить до м'яса та овочевих страв. Я буду запікати всі інгредієнти в духовці на пергаменті, щоб зберегти їхній смак та текстуру. Виноград, чері, часник і чилі я викладаю разом на пергамент для запікання, щоб вони об'єднали свої смаки. Далі поливаю все оливковою олією та відправляю у духовку запікатися до м'якого стану. Дістаю з духовки і тепер буду подрібнювати за допомогою блендера. Тепер додам сіль, цукор, спеції та трішечки соусу териякі, все за смаком. Секретний інгредієнт для загущування соусу: я додаю фруктове пюре. Для гладенької текстури я перетираю соус через сито. Цей соус додаю до м'ясних та овочевих страв, щоб підкреслити їхній смак і надати їм неповторний аромат.